Привіт! Відео коротеньке, тому що покупочок зовсім мало, але вони е, трошки новенькі. Наприклад, ось у Єві я купила за п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок ось такий гель для душу, мигдальне молочко з маслом макадамії. І тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Відкривала, пахне добре і з отаким от дозатором, що дуже зручно на велику сім'ю, мені для літнього душу потрібно. Також там, ну, найдешевші і найвигідніші, мабуть, були ось такі ватні диски в Єві, літо, сто двадцять штук за тридцять одну гривну сорок дев'ять копійок. Всі інші якісь були дорожчі, або їх було там сто штук. І ще я заходила у магазин Аврора, і чому саме там я купила ось таке інтимне ніжне мило? Тому що таке мило з шавлією у Єві воно коштує шістдесят сім гривень ще й з копійками. А в Аврорі був цінник шістдесят чотири гривні, але на касі мене ціна дуже здивувала приємно, тому що пробилося п'ятдесят дев'ять гривень. Ну і туалетний папір уже відомий, ось такий він хорошої якості, м'якенький, і його тут надовго вистачає в рулоні. сорок чотири гривні за чотири штуки, тобто кожен по одинадцять, ціна не змінилася. Ось стільки я заплатила, сто три гривні виходить у Аврорі і дев'яносто гривень у Єві. Ну, всім гарного дня, всім дякую за перегляди. Пока-пока!